Вітаю! Давайте подивимось, який намір у людини до вас, що задумав чи задумала. Карти помішані, я буду діставати по одній. Мріє про вас людина, ви як зірочка, так, для цієї людини, але холодна і недосяжна. Є трошечки між вами чи відстань, чи віддаленість, може, це буде емоціональна віддаленість, моральна, чи реальна фізична віддаленість. Так, який намір? Дивіться, зараз криза між вами, так, хтось від когось мог піти, чи просто замкнутися в собі, і ви не можете зробити якусь лагоду між собою. Але намір проявитися по імператору, неважливо, то жінка чи чоловік, на кого ви дивитесь, проявитися силою своєю, вже з мудрістю, з якоюсь переосмисленням якимось, і ту башню, яка між вами була, ту перешкоду, яка між вами була, розрушити і повернути все на свої місця, як було раніше, як було у вас добре, емоційно.